Друзі, у новому випуску MedSpace до нас сьогодні завітав лікар-інтерн Максим Чубко. Максим, радий вітати.
Вітаю.
Цей хлопець пройшов шлях від молодшого медичного персоналу до лікаря-інтерна, і на цьому ще не все. Де ти працював, Максим?
Працював у інституті Стражеска, Амосова і Інституту серця.
Розумієте рівень, да? Дивіться. Скоро буде новий випуск.
Буде цікаво.
Спонсор показу медичного проекту MedSpace – страховий сервіс Insurio.
Сьогодні наш гість Максим Чубко, лікар-інтерн.
Я побачив рух рукою, я вже захотів.
Друзі, вітаємо вас у MedSpace. Сьогодні у нас в гостях Максим Чубко, лікар-інтерн за спеціальністю внутрішня медицина. Максим, радий вітати.
Вітаю.
Сьогодні ми з тобою поговоримо про таку найпоширенішу тему – це ішемічна хвороба серця. Мабуть, ти зі мною погоджуєшся, що зараз на фоні війни дуже багато хто хворіє будь-якій з форм цього захворювання, саме на ішемічну хворобу серця. Розкажи нам, що з собою являється патологія взагалі, яка поширеність зараз?
Так, ішемічна хвороба серця – це, перш за все, захворювання м'яза серця, яке пов'язано через порушення рівноваги між коронарним кровопостачанням і потребою міокарда в поживних речовинах і кисню, яка, само собою, постачається кров'ю. І що сказати стосовно поширеності, так, це хвороба, на жаль, вона є лідером серед смертності по всьому світі. Україна – це не виключення, і особливо у часи, коли у нас війна, дуже багато стресу, сюди ж і як фактор ще приєднується і паління. Дуже багато ми бачили відео серед військових, там, мабуть, що як не кожен другий, то майже кожний палить, і тютюнопаління є як одним з основних факторів ризику і розвитку ІХС. Тож так, це така серйозна і болюча тема зараз в медицині, і ми намагаємося цим боротися, розмовляємо з людьми, хочемо, щоб вони притримувалися дієт, приймали ліки, слідкували за своїм артеріальним тиском, рівнем холестерину. І Займалася спортом. Так.
До речі, якщо брати статистику, то ще до початку війни серцево-судинні захворювання вони посідали саме перше місце по захворюваності, а вже на другому це були онкологічні захворювання. Ми знаємо дуже багато класифікацій, що ця ішемічна хвороба серця, вона має підвиди, скажімо так. Якщо коротко, ось саме головне, що нам треба знати про це захворювання.
Так, ну, стосовно класифікації, з основного це ми можемо поділити ІХС на гострий коронарний синдром і хронічний коронарний синдром. До гострого ми відносимо ІХС з елевацією СТ, яка вже перейде до інфаркту міокарда в подальшому, як правило, і без елевації СТ. Якщо без елевації СТ із приростом тропонінів, то скоріше за це вже буде інфаркт міокарда без елевації, а і без тропонінів це буде нестабільна стенокардія. Вже вона буде переходити в нестабільну стенокардію. Щодо хронічного коронарного синдрому, що я ще не розказав, це стосовно вазоспастичної стенокардії, яка, як би мовити, і не туди, і не сюди. Тобто вона знаходиться в такому між хронічним і гострим станом, тому як вона відбувається дуже раптово, так як і проходить. Якщо ми його побачимо під час електрокардіографії, то в неї є такий типовий признак інфаркту з елевацією СТ. Проте, як тільки пройде там 5-10 хвилин і спазм судин зійде, все, людина почуває себе в порядку, все гарно і нічого не відбувається. Стосовно класифікації, повернемося до хронічної, ще вона поділяється на стабільну стенокардію, яку ми теж повинні відрізняти від інших захворювань, тому що стенокардічні болі, вони ж можуть бути не тільки коронарного генезу, але й можна їх спутати з усілякими іншими.
Супутніми.
Так, супутніми захворюваннями і, в принципі, з іншими захворюваннями можна теж спутати. Бо епігастральні болі, зубні болі, віддаючи в верхню щелепу, ліву руку, це може бути як невралгія, так і вирвані зуби. Скільки було випадків, коли людина скаржилася на болі в нижній щелепі, <laughs> їй виривали зуби, а потім, як виявилося, це була стенокардія.
Сюди ж можемо віднести ГЕРХ, дуже схожа симптоматика також.
Так, звісно, да, ГЕР-печія, так, для цього теж ми маємо діагностичні методи дослідження. Проводимо ПІП-тест, інгібітори протонової помпи і також зондування. Дивимося за pH стравоходу і перевіряємо, в якому стані у нас Кардіальний сфінктер.
Це все ми можемо віднести до неінвазивних методів, наскільки вони прості для діагностики.
Так, ну стосовно неінвазивних методів, ми можемо носити лабораторні. Це, як завжди, по класиці, це загальна крові, біохімія, аналіз сечі. Ми дивимося також за рівнем електролітів, дивимося на креатинін. Якщо ми підозрюємо інфаркт міокарда, ми дивимося за рівнем тропонінів, натрійуретичний пептид, глюкоза, глюкований гемоглобін. В принципі, усі дані, які ми можемо тільки забрати, нам будуть у пригоді в плані діагностики. Стосовно інвазивної діагностики або сучасного методу, найбільш такий на ранніх етапах це знову ж таки ЕКГ-моніторування, ехо серця і фізичне навантаження, тобто дозоване, звісно ж, це тредміл, якщо це буде бігова дорожка, тобто там є декілька ступенів навантаження. Поступово ми замірюємо тиск перед навантаженням, потім починаємо трошки набирати швидкість, поступово там 2-3 ступеньки навантаження і слідкуємо за ЧСС людини, за її станом. Чи буде в нас прояв стенокардії? Може, навіть зразу у людини станеться інфаркт, треба буде зразу її рятувати. Якщо ж людина неспроможна, і що головне стосовно цього тесту, наша ціль – це досягти субмаксимальної частоти серцевих скорочень, там по формулі 220 мінус вік пацієнта, і ми дивимося на показники електрокардіографії під час цього дослідження. І якщо в нас відбувається депресія сегменту СТ у двох відведеннях більше 1 або 1 мм, то ми можемо спокійно сказати, що ця людина – це вже наш пацієнт. Якщо немає можливості і це людина похилого віку, ми можемо запропонувати велоергометрію або ж також еходослідження з фармакологічним препаратом, наприклад, там допамін. Ми даємо нагрузку на міокард, без того, щоб людина не бігала і не почала все погано, але ми просто дивимося, як сердечко себе показує при навантаженні. Ну, також є інший метод з використанням радіоізотопів. Зі спеціальним обладнанням ми дивимося, як міокард забирає в себе цю речовину ізотопну, і якщо в нас є ділянка ішемії, ми бачимо, що вона не зафарбовується. Ось, ну і звісно, КВГ, Так, коронарна ангіографія. Ми можемо побачити зразу всі судинки, які нас цікавлять.
Її можна віднести як золотий стандарт, в принципі, в діагностиці.
Так, звісно. Так.
Повертаючись до класифікації знову, я хотів би, щоб ми більш детально ти нам пояснив би за стенокардію Принцметала, так як вона, знаєш, в неї інший етіологічний фактор, тому що вона відрізняється від класичної атерогенної. Можеш нам пояснити, будь ласка?
Так. Стенокардія Принцметалу, або як ще називають вазоспастична стенокардія, вона така рідкісна форма стенокардії. В чому її особливість? Вона виникає спонтанно, раптово.
Раптово.
Да, більш часті часи виникнення – це з 12 ночі до 6 ранку. Вона не пов'язана з фізичним навантаженням. Її дуже важко відокремити від інших від стенокардії. Тобто для того, щоб ви змогли з точністю, з впевненістю в своїх словах на 100% сказати, що це вазоспастична стенокардія, ви повинні її прям спіймати під час ЕКГ-моніторування, щоб вона все одно з'явилася, пройшло 5 хвилин, ви знову її знімаєте, і її вже нема.
А є якась вікова група, яка притаманна для цієї патології? Чи це не має значення?
Це відноситься дуже багато причин від генетичної спадковості, від стану судин, як вони впливають на рівень артеріального тиску.
Індивідуально.
Так, ну, такі скажімо, популярніші причини, звідки вона може бути, це куріння, да, паління тютюнове і вейпінг також.
Паління?
Сюди входять наркотичні засоби, в принципі, холодний клімат, холодна вода, усі причини, від чого відбувається спазм судин, вони підходять під цей випадок.
Ну і порушення харчування, мабуть, також впливає на це.
Так, звісно, порушення харчування 100%. Порушення харчування – це одна з також ключових речей, що веде до ішемічної хвороби серця.
А тут же в цьому контексті ліпопротеїди низької щільності грають важливу роль, мабуть.
Так. Так. Звісно. Стосовно холестерину, ми повинні розуміти, що жир – це не кожен, скажімо так, не весь жир – це зло.
Він поділяється, розкажи нам за це.
Жир, він поділяється, да, стосовно є хороший жир, поганий, ну, скажімо так, ліпопротеїди, да? Хороші і погані, це, да, умовно, високої щільності і низької щільності.
Це умовно.
Так ось, низької щільності – це, скажімо так, небро. Ліпопротеїди, які шкодять нам і призводять до появ атеросклеротичних бляшок, і з часом, якщо не Притримуватися адекватної терапії, виникають стеноз коронарних судин. По класифікації 30, 50, 70, 99, 100%. От вже більше 70% це вже стан, коли людина в спокої не відчуває ніяких проблем, дискомфорту. Але вже коли вона починає якісь робити фізичну активність, в неї починається ця грудна жаба, стенокардія. І в цьому випадку вже відбуваються інвазивні методи лікування. Стентування, шунтування з дилатацією перед цим всім. І, звісно ж, коригуюча дієта, відмова від шкідливих звичок і фізична активність.
І ось зараз ми з тобою перейдемо більш детально про лікування. Можливо, ти знаєш о такому напрямку медицини, як превентивна медицина, лікування. Тобто у нас є комплекс заходів, які входять на попередження виникнення цього захворювання.
Так. Так. Так.
Сюди ж ми можемо віднести, в принципі, адекватний режим харчування, по-перше, нормальний за складом продукти, які приймає людина.
Так.
Що ще можна сюди додати?
До харчування маєте на увазі?
Не тільки за харчування, а взагалі за цю превентивну медицину у цьому напрямку, щоб заздалегідь попередити виникнення цього захворювання.
Ну, стосовно превентивної медицини, є ж речі, на які ми можемо повпливати, а є речі, в які ми ж вже ми не можемо жити.
Якщо генетично обумовлено, на жаль, не може.
Да. Для цього ми повинні слідкувати, як ви сказали, за режимом харчування, для того, щоб не накопичився цей холестерин, не було ожиріння і всього іншого. Також це речі, які ми не можемо впливати, це ендокринні захворювання, перенесення ревматизми, цукрові діабети, що таке теж дуже небезпечна патологія, причому що при цукровому діабеті люди не відчувають больових цих симптомів при нападах. І, як то кажуть, люди переносять інфаркти на ногах. І також це можна побачити тільки при вже постфактум, коли людина приходить на діагностику, і ми вже бачимо на ЕКГ вже склеротичні зміни в міокарді.
І вже трохи пізно.
Да, це вже коли це вже все відбулося. Так, повертаючись до превентивного лікування. Відмова від паління – це 100%. Якщо ви палите, дуже раджу вам бросати, бо це, ну, number one. Артеріальна гіпертензія, слідкувати за своїм тиском. 120, 130 ще більш-менш тримається добре. 140 вище, ви повинні приймати ліки. Це можуть бути Діуретичні засоби, інгібітори АПФ, блокатори ренін-ангіотензину 2, усілякі інші також препарати підуть, в принципі.
Щодо тиску переб'ю, є таке поняття, як робочий тиск. Тобто у людини може бути за показником трохи вище або нижче середнього, але для неї це робочий тиск, і вона себе гарно почуває.
Так. Так.
Просто люди навіть не вимірюють і іноді навіть не знають свій нормальний показник артеріального тиску.
Да, до людей, які хворіють на ІХС, ми дуже ставимося з таким проханням до них, щоб вони вели щоденники моніторування артеріального тиску, бо через це ми бачимо, чи дієва терапія і як її покращити, або що прибрати, що додати. До лікування, стосовно лікування, це блокатори, альфа-адреноблокатори.
А що ви можете сказати за статини?
Дуже хороша річ. Причому це вона є обов'язкова. Ну, якщо у людини є показ для цього, якщо в неї високий рівень холестерину і ліпопротеїну низької щільності, вона приймає статини. Якщо це ще річ, яка в неї з подальші 3-6 місяців кожен раз вона вимірює повторно, тож теж моніторує рівень холестерину в крові. Вона, скоріше за все, якщо в неї вже є проблеми з серцем, і вже були інфаркти, і всіляке інше, вона вже приймається статином пожиттєво.
Максим, ми з тобою ніяк не можемо оминути тему військового стану в нашій країні і всю цю трагедію, яка вплинула на здоров'я і внутрішній стан кожного українця. Що ти міг би нам розказати з цього приводу?
Стосовно військового стану і те, що відбувається в нашій країні, можна сказати точно, що це вплинуло негативно на здоров'я всіх українців. Це нікого не оминуло. І тригерні фактори, які впливали, як стрес, погані умови, всі ми чудово пам'ятаємо блекаути, коли не було можливості утоплювати приміщення,
Приготувати їжу навіть.
приготувати їжу, так, і всі інші дискомфорти, які приносила нам ця ситуація. Також усілякі причини стресу, які впливали на весь організм в цілому, не тільки на серцево-судинну систему, там і були і зриви від стресу на панкреатити, і на психіку це впливало людей, також серце. Тобто в ті дні, коли це все почалося, і воно як шторм просто захлиснуло систему охорони здоров'я. І, звісно ж, ну, ми поступово намагаємося якби зберегти здоров'я українців і покращувати їх стан, спосіб життя, і усіми силами намагаємося приблизити перемогу.
Також можна зробити висновок, що відбулось багато загострень саме хронічних захворювань на цьому фоні.
Так, ситуація в країні, яка сталася, і вони як такі сильні, сильні тригери, вони всі хронічні патології, захворювання, вони попросиналися, люди почали скаржитися на все, що тільки можливо, від болю в голові закінчується там болі в п'ятці, просто невралгія повним ходом, кардіологія також не відпочиває і вдень, і вночі. Особливо, коли повітряні тривоги, коли відбувається якась трагедія з когось з родичів, не дай Боже, або зі знайомих, це зразу максимальна така доза стресу, яка хтось для цього стресу, скажімо так, загартований, хтось ні. Але ж час минає і, скажімо так, люди, вони не всесильні і, скажімо, треба пильнувати своє здоров'я, берегти себе і стежити за своїм станом. Це однозначно.
Відбувся вибух в системі охорони здоров'я. Як зараз справляється система з таким навантаженням?
Зараз в нас відбуваються дуже такі кардинальні зміни стосовно ситуації. Не дуже хотілося про політику, але зміни відбуваються кожен день буквально, з усіляких причин, починаючи, чому я дуже радий, скажімо, про вейпінг, що його відмінили. Як плюси, так і мінуси. Не буду читати мінуси, і хочеться поговорити трошки про хороше в нашому ефірі.
Ну, змін більше позитивних чи негативних?
Ну, я гадаю, що з часом це все вирівняється. Зрозуміло, що зразу все гарно в країні, в якій це все відбувається, не буде нічого зразу прям, скажімо так, якість життя моментально не покращиться, але на це потрібен час. Стосовно до питання, вже забув, яке питання було. Можеш повторити?
Так, звичайно, як змінились захворювання, ось стан людей в твоєму відділенні, тобто захворюваність на ІХС, ці загострення, тобто як змінилась картина протягом останнього року?
Вони почастішали, вже з причин, які вже попередньо назвав. Також стосовно економічного стану, деякі люди або забуваються, або в них немає якихось коштів для того, щоб підтримувати адекватну терапію. Також це призводить до повторних повернень хвороби і, точніше, загострення. Ну і, звісно, ситуації, які відбуваються зараз, люди страждають, люди отримують поранення і, оминаючи усі механічні ураження, які можливі на фронті, також не обходиться без серцево-судинних захворювань. Тобто вони будуть тільки більше, ну, вони збільшуються. Але, попри все, лікуюча система, вона адаптується. У нас випускається дуже багато лікарів в Україні. І я думаю, що ми з цим всім впораємось. І головне, щоб у нас були гарні наставники, куратори і люди, які зможуть передати нам гарні знання.
Можу додати, що попри всі негаразди, ми ще наближаємось до перемоги і в кінцевому підсумку все буде добре.
Однозначно, перемога буде, українці будуть всі здорові, щасливі, нас буде багато. І хочу, що вам побажати, це фізкультура, кидайте палити, дієта. Ну, я теж вже майже кинув палити і також переходжу до дієти. Вже взяв абонемент. Беріть з мене приклад.
Це чудовий приклад живого лікаря, який також дотримується своїх же рекомендацій.
Так, звісно ж, стосовно кардіологів, які, можливо, подивляться це відео, да, я ось також хочу бути як прикладом для своїх пацієнтів, майбутніх також, щоб давати приклад. Ну, зараз я ще підготовлюсь до цього, все буде.
Все буде.
І як порада, слухайте свого серця, прислухайтеся до свого серця.
Максим, дякую тобі, що прийшов в наш проект Med Space. І, шановні глядачі, я хочу нагадати, що нашим гостем був Максим Чубко.
Дякую, що запросив.
Максим, був радий з тобою поспілкуватися. І до нових зустрічей!
Візьміть, будь ласка, крупніший план. Ще крупніший, будь ласка. Все нормально, видно мене? Самолікування шкідливе для вашого здоров'я. Будь ласка, пам'ятайте про це.